двадцять четвертий рік, двадцяте червня. Всім привіт. Зібрали невеличку ділянку вчора гороху ярого, харківський еталонний. Багато зеленки, десикації тут не було, коли збирали. Горох сипнув примерно там врожайність таке до, до двох тонн з гектара. Але тут сотки, гектара немає. Ну, сьогодні вирішили, в мене там кум рядом живе, його є бджоли. Вирішили йому посіяти гречки. Сівалка турецька Анзек, міжряддя вісімнадцять і п'ять. Норма висіву на гектар не знаю яка. На погонний метр десь дванадцять штучок кидаємо. Так як дощики пройшли, волога в землі є. Шукати я не буду гречку, бо вона майже одного кольору з землею. Не так просто її знайти, та й нема чим ритися. Як завжди, лопаточка дома. Да, вчора після збирання смерком вже тут був вечором гліфосат. Три літра геліоса, щоб забрати цю амброзію. Ось так, після проходу сівалки, я думаю, зерно в вологому лежить. Не буду я ритися, бо я його не знайду просто. Дасть Бог, коли зійде, то тоді побачимо. Ось такий тут горох був, стрічки невеликі. Але щось налилося. По п'ять-шість зернин навіть трапляється сім. Що маємо, те маємо. Ну, а так, коротко, кому може цікаво, ставимо лайки. Все, всім пока.